Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин на телеканалі Лтава. Дивіться у випуску: конфлікт у дитячому садочку. Старі сміттєві контейнери замінюють на нові та про особливості цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання. Весняна обновка у Кременчуці. У нашому місті старі сміттєві контейнери замінюють на нові. Скільки наразі нових контейнерів вже встановлено та для чого потрібні нові бачки, дивіться далі.
З кожним роком Кременчук стає більш охайним та чистішим. Позитивні зміни відбуваються щодня. Сьогодні це заміна старих та незручних сміттєвих баків на новенькі.
Мы продолжаем менять контейнера. Що ми обіцяли, всі 21 сьогодні виставимо. Це третя площадка, що ми виставляємо. Эти контейнера лучше передвигаются, лучше они и закрываются, и не разлетается мусор.
Контейнери, що зараз виставляють комунальники, мають об'єм більше 1 метра кубічного. До речі, країна виробництва новинок – Україна. На даний момент у місті встановлять 21 новий бак. Поки що обновки отримають двори центральної частини Кременчука. Одна з головних причин заміни компактних сміттєсховищ – це те, що деякі двори міста не дуже доступні для великих сміттєвозів.
Почему мы поставили эти контейнера? Потому что плотность застройки не позволяет другим машинам заезжать как бы в маленькие дворы нашего города. Старые баки мы вывозим на свое предприятие, где, если позволяет возможность, мы их ремонтируем, потом меняем, потому что на данный момент нету как бы возможности все вместе поменять. То есть ремонтируем, красим, восстанавливаем, меняем обратно.
Нові контейнери мають зручні ручки та колеса. Завдяки тому працівники комунальних служб можуть без особливих зусиль пересунути бак до машини. Також великою проблемою для комунальників є непорядні містяни, які крадуть та псують сміттєві бачки.
В пятницу мы поставили новые контейнера по Карла Маркса. На сегодняшний день контейнер как бы уже обрисованный. То есть мы видим на нашу работу, как бы не обращают внимания на то, что мы хотим как бы создать уют, чистоту города.
У майбутньому планується замінити бачки в інших районах міста. А поки що працівники КТП 1628 прохають кременчужан ставитися з повагою до їх роботи, не псувати і не розфарбовувати сміттєві контейнери, тому що чистота міста – це обов'язок не тільки комунальних підприємств, а й всіх кременчужан.
У понеділок Кременчуцькі новини розповідали про прикрий інцидент у першій школі. За словами батьків, учні масово отруїлися саме у навчальному закладі. Притому до лікарні потрапило четверо учнів, ще 17 за медичною допомогою не зверталися, але залишилися вдома. У пацієнтів дитячої лікарні взяли аналізи на виявлення токсикоінфекції. Сьогодні стали відомі результати досліджень. Висновки медиків – отруєння школярів не було. Пряма мова далі.
Станом на сьогодні всі посіви бактеріального росту флори не дали. Тобто ні про яке бактеріальне забруднення їжі не може йти мови. У дітей Відмічається позитивна динаміка, всі вони відчувають себе добре, температура нормалізувалася, рвоти, симптомів діареї у дітей немає на даний момент. Тобто лікування, значить, було призначене вчасно і в тому об'ємі, в якому потрібно згідно протоколів. Питання тих батьків, які не зверталися за медичною допомогою, там було зібрано 17 підписів. Ми запросили всіх батьків прийти з дітьми для того, щоб пройти до обстеження в найкоротші терміни, тобто протягом цього ж дня ми зробили так називаємий зелений коридор для них, щоб без черги. На жаль, із 17 батьків звернулася лише одна мама з дитиною, там встановлений діагноз гастроентероколіт, призначене адекватне лікування, у дитини там теж позитивна динаміка.
Транспортні підприємства також беруть участь у двомісячнику чистоти та благоустрою, що триває у нашому місті. Як саме транспортники долучаються до загальноміського прибирання, сьогодні про це йшлося на зустрічі міського голови із перевізниками, що вирішили, знає Олександра Демиденко.
На зустріч запросили власників торгівельних точок, розташованих на зупинках громадського транспорту. Саме вони мають стежити за благоустроєм на зупинках. Втім, не завжди це роблять. Тож мер провів своєрідний огляд зупинок і їх санітарного стану та комфортності для пасажирів.
Заробляти можна гроші на зупинці, яка обідрана, яка не містить лавочок, а має лише кіоск, в якому продається пиво, або на зупинці, яка сучасна, обладнана елементами благоустрою, лавками, смітниками, засобами, які захищають людей від вітру, від дощу, безпеки засобами, камерами спостереження, на якій є світло.
Пофарбувати, вчасно прибирати і загалом навести лад в місцях очікування транспорту. Таке доручення для орендарів земельних ділянок. Комунальні ж підприємства мають навести лад на тих зупинках, де немає торгівельних об'єктів. Окреме доручення керівникам маршрутів громадського транспорту – навести порядок на кінцевих зупинках маршрутів, обладнати диспетчерські пункти. Говорили на нараді і про компенсацію перевізникам за проїзд у громадському транспорті пільговиків. Більшість перевізників здійснюють такі перевезення, але трапляються випадки відмов, тож все це необхідно унормувати.
Мы признаем со своей стороны, что есть проблема с компенсацией перевозчикам перевозки льготных категорий пассажиров за счет государства. На эту сессию повторно, уже с доработками, выносится эта программа. В ней есть расчеты на основании предоставленной вами информации, на основании информации мониторинга, который проводил отдел транспорта на протяжении нескольких недель.
Скорректированы расчеты по распределению сумм компенсации между перевозчиками, троллейбусным управлением и ЖД-перевозчиком нашим, Укрзалізницей.
Перевізники, в свою чергу, попрохали чітко визначити зразки посвідчень пільговиків, адже не поодинокі випадки, коли пасажир пред'являє ніким не завірену довідку і стверджує, що має право безкоштовного проїзду.
Нам присылают официальную бумагу, в которой написано: вот такое удостоверение, имеет такие знаки, имеет такое, это, такую печать и все. Это должен дать государственный орган тлумачение это. Мы должны, да, получить эту от соцзахиста бумагу, в которой конкретно указано, как выглядит удостоверение это. Понимаете? Не всегда бывает водитель виноват.
Конфлікт у дитячому садочку. Зі слів батьків, вихователь б'є дітей. На вимогу батьківського комітету горе-педагог звільнилась за власним бажанням. Втім, батьки вихованців ясельної групи побоюються, щоб її не відновили на роботі. Журналісти Кременчуцьких новин побували на місці події. Подробиці далі.
Батьки ясельної групи дошкільного навчального закладу номер 64 звинувачують вихователя своїх дітей в тому, що вона їх б'є, часто на них кричить, через що малеча плаче. І претензії такі не безпідставні. На підтвердження аудіозапис спілкування педагога з вихованцями.
Целый день таке соплями ходить. Без причины плачет.
Все, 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 не плачь. Все, все, успокойся. Юля сердится на тебя, да? Кричить Юля, да? Все, слухаться надо, не плачь. Пошли, пошли.
Не хочу, да ты на улице два раза пришла, родительница стоит, ни с того ни с сего, в игру играть не хочу, ревет. Да что это такое? Ты надоела мне, Диана. Надо спать дома раньше ложиться, мне будешь школьники свои показывать.
До речі, на записі чутно два голоси – грубий вихователя і заспокійливий помічника вихователя. Якраз такою лагідною та доброзичливою воліли б бачити вихователя батьки, втім не судилося.
Ребенок приходив домой, плакав, боявся йти в садик, когда на смене Юля.
Більше того, родина запідозрила виховательку в абсолютно непедагогічних методах виховання.
В пятницу забрали ребенка с садика, истерика, красный весь. И потом у нас где-то часов в 10 вечера начинается рвота. Ребенок вот так держится за голову. Я: «Вадимчик, у тебя голова болит?» Да, и вот держится. Я говорю: «Где?» Вот это все, все болит и рвота. У меня у ребенка сотрясение мозга было.
Вам жалко
Докажите еще это, что это я его ударила, что у него сотрясение мозга. Вы докажите это.
Батьківський комітет звернувся до завідуючої дошкільного закладу зі скаргами.
Зайшла делегація, у мене 12 осіб.
І говорять, ми хочемо, щоб вихователь Юлія Миколаївна на роботу сьогодні не виходила. Ми не хочемо її бачити в групі. Кажу, вибачте, будь ласка, я так швидко не можу. Зараз я викличу вихователя і ми підемо все це діло, ну, попробуємо якось розв'язати.
Після прослуховування аудіозапису вихователь вибачилася та написала заяву на звільнення.
Юля Миколаївна, вона просила вибачення, вона кляла свою дитину і вона становилась на коліна, що вона не била дітей. Да, голосно розмовляла. Вона там же написала заяву на звільнення в той же день при батьках.
Але ж сьогодні стурбовані батьки знову звернулися до керівника дитсадка. Побоюються, що звільненого педагога відновлять на роботі. Начебто того вимагає мама Юлії Миколаївни, а її чоловік взагалі погрожує розправою, стверджують батьки.
Требовали ее восстановить. Мама ее. Мы требовали, чтобы этого не произошло.
Были угрозы.
Начались угрозы, и ручки, и ножки поотрывают, и будут встречать где-то по одному человеку вылавливать, Юлин сожитель угрожал.
На зустріч з батьками з департаменту освіти прибув куратор дошкільного закладу та запевнив, що ситуацію контролюватиме.
Мы уже решили этот вопрос с воспитателем. Ви признали свою вину, так? Наше завдання сьогодні з вами зробити так, щоб ця ситуація що не повторилася. Я частіше буду тепер навідуватися до цього навчального закладу. Я думаю, ми будемо з вами співпрацювати.
Напередодні Дня Національної гвардії України, який відзначається 26 березня, у військовій частині 3059 пройшов день відкритих дверей. На захід запросили учнів навчальних закладів. Хлопці та дівчата ознайомились із військовою технікою та зброєю. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Сьогодні школярі завітали до військової частини 3059. Тут нацгвардійці розповіли учням чимало цікавого про зброю, засоби захисту, прилади спостереження та інше.
Военный образец. Их всего, можно сказать, два вида: для полицейского снайпинга и для военного снайпера. Это образец для военного снайпера, калибр 338, лапа магнум. Прицельная дальность 1,5 километра, точность, можно сказать, до 5 сантиметров на всей дистанции.
Тепловизор, который способный увеличать картинку и показывать тепло. Вот мы ее брали, использовали на практике, то человека видно за 3 километра. Бинокль обычный стандартный, то есть він способний увеличать картинку. Мы можем бачить предметы, людей на расстоянии.
Діти оглянули військові автомобілі, посиділи у кабіні БТРу, приміряли військове обмундирування.
Я чувствую себя военным и героем. Пойду служить на армию.
Також учні навчилися збирати та розбирати автомат.
Сильнее, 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 не бойся. Сильнее, рывком.
Мне это все нравится, потому что я хочу стать военным.
Окрім того, кінологи продемонстрували фізичну підготовку братів наших менших. День відкритих дверей пройшов напередодні Дня відзначення Національної гвардії України, зазначив командир військової частини 3059 Олександр Аленін.
До нашої частини запрошені діти навчальних закладів, учні професійно-технічних училищ для того, щоб пропагувати військово-патріотичне виховання нашої молоді, для того, щоб підняти авторитет, імідж Національної гвардії.
Школярі задоволені, бо час, проведений у військовій частині, подарував їм море вражень та позитивних емоцій.
Мне понравилось про собак, это самое мое любимое теперь тут. Еще мне тут все понравилось. Мне понравилось очень, как ну, вот эти маскировка, вот это, чтобы от других ховаться военные. Мне здесь все понравилось, здесь очень интересные машины, собаки. Мы хотим еще прийти! Спасибо!
Проект міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст» спрямований на зміцнення муніципального сектору в Україні, впровадження ефективного демократичного управління та прискорення економічного розвитку. Сьогодні у міськвиконкомі відбулось перше засідання дорадчого комітету. Подробиці з наступного сюжету. Мета проекту – демократизація самоврядування, міжвідомча співпраця, підтримка малого та середнього бізнесу. Участь у засіданні дорадчого комітету взяли 27 осіб, лідерів своїх галузей, приватні підприємці, депутати міської ради, начальники управлінь та відділів, представники громадських організацій.
Проект працюватиме до кінця 2020 року. Його партнерами є 16 міст України в 4 областях. Як вже було сказано, це Івано-Франківська, Вінницька, Полтавська і Запорізька області. В Полтавській області нашими партнерами є Кременчук, Комсомольськ, Миргород та Полтава. Наші партнери є на всіх трьох рівнях. Це два міністерства чільні, Міністерство регіонального розвитку житлово-комунального господарства та будівництва, Міністерство економічного розвитку та торгівлі і Асоціація міст України.
Учасники засідання обговорили можливість розширення участі громадян у формуванні місцевої політики, питання стратегічного розвитку міста, транспортної галузі тощо. Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до міського пологового будинку для того, аби оглянути обладнання, придбане за кошти, зібрані в рамках минулорічної акції «Серце до серця». До того ж, молодь дізналася, якої ще допомоги там потребують. Усе бачила і моя колега Марина Корнійчук.
П'ять інфузійних шприцевих насосів придбали для міського пологового будинку за кошти, які були зібрані під час минулорічної акції «Серце до серця». За допомогою волонтерів молодіжного парламенту та небайдужих кременчужан у відділенні інтенсивної терапії з'явились ті сучасні апарати, які контролюють життєзабезпечення новонароджених недоношених дітей.
Це перфузор, це апарат, яким вводять рідину новонародженим. Тобто, якщо дорослим вводять рідину за допомогою шприца, новонародженим діткам це великий об'єм не потрібно вводити. Тобто це такий собі насос, яким ми можемо виміряти потрібну кількість рідини і потрібну швидкість, яку ми вводимо новонародженим.
Організатори акції відзначають, активістів запросили до пологового будинку, аби ті особисто переконались, що їх зусилля не марні. Кожен захід, який вони проводять в рамках благодійної акції, дарують здоров'я та повноцінне життя наймолодшим мешканцям нашого міста.
Кременчук активно готується до старту акту «Серце до серця». Цього року ми збираємо кошти для придбання медичного обладнання для нашого пологового будинку. Тому ми вирішили запросити наших молодіжних лідерів до пологового будинку для ознайомлення з тим, для кого саме ми купуємо це обладнання, для кого ми збираємо ці кожну копієчку. Тому, я думаю, ця зустріч сьогодні була дуже позитивна, корисна і дасть змогу зібрати більшу суму, ніж минулого року.
Хлопці та дівчата також поцікавились, якого ще медичного обладнання потребує пологовий будинок.
Є багато апаратури, яку потребує наше відділення. Це апарати штучної вентиляції легень. Тобто, головне, щоб проводилися такі акції і молодь розуміла, що це все важливо і це йде не просто так.
Волонтери зазначили, після того, як вони дізнались, наскільки важливу роль відіграє сучасне обладнання в житті новонароджених, вони ще з більшим натхненням братимуть участь у цьогорічній акції, аби назбирати ще більше коштів і закупити нові потрібні прибори для наймолодших кременчужан.
Такой же самый поход в роддом, так сказать, мотивирует меня. В дальнейшем буду больше стараться, чтобы больше собрать финансов, помочь чем-то.
Нужно работать еще лучше, стараться, потому что действительно много детей попадает в это отделение, и мы должны хоть как-то сделать свой взнос в то, чтобы помочь им выжить.
Про особливості зовнішнього незалежного оцінювання 2016 сьогодні кременчуцьким журналістам розповів директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Чим ЗНО цього року різнитиметься від ЗНО попередніх років, яка кількість абітурієнтів планує брати у ньому участь та чи готовий Кременчук до такої відповідальної процедури у наступному нашому сюжеті.
Кожен учасник має право скласти тести ЗНО не більше як із чотирьох навчальних предметів. У 2016 році для вступу до вищих навчальних закладів подають сертифікати ЗНО лише 2016 року. Перелік предметів ЗНО, необхідних для вступу, визначає самостійно кожен вищий навчальний заклад.
Для всіх випускників старшої школи загальноосвітніх навчальних закладів результати ЗНО з української мови і літератури обов'язково. Математики або історії України за вибором випускника зараховуються як результати державної підсумкової атестації. Для визначення результатів ЗНО 2016 з кожного предмета буде встановлений пороговий бал, тобто кількість тестових балів, яку може набрати мінімально підготовлений абітурієнт. Учасники ЗНО, які не матимуть результати ЗНО з української мови і літератури, до проходження ЗНО з інших предметів не допускатимуться. Ось такі основні тези цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання.
В цьому році зовнішнє незалежне оцінювання якби проходить двома турами. Перший тур – це буде травень місяць, перша половина травня, 5, 11 і 13. І другий тур, починаючи з 3 червня, всі інші предмети, крім української мови і літератури, математики та історії України.
У Кременчуці працюватимуть 10 пунктів ЗНО. 5 травня планується провести наймасовіше тестування. Очікується, що цього дня проходитимуть оцінювання більше 2,5 тисяч абітурієнтів. Реалізовуватимуть цю процедуру близько 400 педагогів. До речі, ЗНО 2016 відрізнятиметься від ЗНО попередніх років.
Перше – це поєднання державної підсумкової атестації і зовнішнього оцінювання, як ми вже про це говорили. В минулому році з одного предмету поєднувалася ця процедура, з української мови і літератури. В цьому році буде ще один предмет, зарахований як державна підсумкова атестація за вибором абітурієнта, чи то математика, чи то історія України. Ну і третій предмет – це іноземна мова, наскільки я розумію, да, Геннадій Федорович, це буде проведена державна підсумкова атестація у навчальних закладах. І це перша відмінність. Друга відмінність полягає в тому, що в 2016 році ми не будемо мати тестів поглибленого рівня.
За словами директора департаменту освіти Геннадія Москалика, кременчужани готові на належному рівні провести тестування.
Сніг, дощ та сонце змінювали одне одного впродовж минулого тижня. А сьогодні у Всесвітній день метеоролога ми розкажемо, як спостерігають за погодою у Кременчуці та в які народні прикмети вірять городяни.
Що день майбутній нам готує? Якою буде погода? Буде сніг або дощ, ясно або похмуро. Знають лише вони, метеорологи, які сьогодні святкують своє професійне свято.
Кожного дня, прокидаючись вранці, ми цікавимося погодою за вікном. Перевіряємо в інтернеті або по телевізору, яку погоду чекати вдень і впродовж тижня. Знання наперед, чого чекати від природи, буде актуальним завжди. У цьому нам допомагає метеорологічна служба. З прадавніх часів люди спостерігали та вивчали різноманітні природні явища. Ми запитали у кременчужан, які народні погодні прикмети вони знають.
У меня есть такой цветочек, лилия называется. Вот начинает плакать, значит, будет дождик.
Якщо вороб'ї не поють, значить, буде погода хороша.
Сейчас народные приметы по поводу погоды уже не соответствуют тому, что было раньше. Если раньше, например, там Пасха или еще что-нибудь значило, что будет тепло или холодно, то теперь это все уже В связи с экологией ушло.
Я, кстати, предсказав оцей дощ і сніг. Мене тут називають таким прогнозом. Каже, як прогноз? Я говорю, так буде дощ.
А що ви можете спрогнозувати на вихідні?
Ну, хай перемінлива погода. Ну, що вітер з північного краю.
Всесвітній день метеоролога був організований на знак подяки людям, які обрали для себе цю цікаву і досить складну професію. Якраз сьогодні вони відзначають своє професійне свято. До речі, у Кременчуці є своя невелика гідрометеорологічна станція, яка щодня робить заміри та допомагає розтлумачити примхи погоди.
Мобільний метеорологічний комплекс «Тропосфера», який вимірює атмосферний тиск, температуру повітря, відносну вологість повітря, а також напрямок та швидкість вітру. Поряд знаходиться вимірювач кількості та інтенсивності опадів. Дані він відправляє на сервер міськвиконкому, звідти дані передаються на офіційний сайт Кременчуцької міської ради та виконавчого комітету.
Від погоди залежить багато: і наш настрій, і самопочуття, наші плани, і, звичайно, їх здійснення. Через кліматичні зміни у світі, пов'язані з погіршенням екологічного стану планети, прогнозувати погоду стає дедалі важче. Але якщо ми почнемо разом піклуватися про землю, природа не заквапиться віддячити.
Завтра впродовж дня погода буде хмарною, можливий дощ, температура повітря вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 3, плюс 5. Зустрінемось в ефірі вже завтра о цій же порі, адже ми працюємо для вас.